Це не просто зашквар, це вже не церква. Це якась просто спецоперація. Служба безпеки України розслідує сто сімдесят справ проти священників. Я сам віруюча людина, хто йде за мною, той не буде ходити в темряві. Я світло. Наскільки багато там людей, які служать не Богові, а Кремлю. Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас в шостому випуску дайджесту новин. Мене звати пастор Степан. Щотижня на каналі виходять нові проповіді на актуальні життєві теми, а також щотижня виходить цей випуск огляду подій релігії, де ми коментуємо, що відбувається у світі та в Україні. Обов'язково підпишіться, поставте палець вверх, залишайте коментарі. Все це допоможе просунути християнський контент. Поїхали! двадцять четвертого серпня Україна відзначатиме День Незалежності. Попри одинадцять років війни і невимовного болю, ми продовжуємо стояти і боротись за нашу незалежність. І все це завдяки Божій милості, завдяки Його захисту та підтримці. Всеукраїнська рада церков різних конфесій подала ініціативу спільної молитви в цей день. Президент України Володимир Зеленський підтримав цю ініціативу. Молитва має силу творити дива і творити вихід з безвихідних ситуацій. Ми просимо церкви та вірян у всьому світі об'єднатись в молитві за Україну. Так звучить заклик до всього світу у цей день від імені Всеукраїнської ради церков. Тому приєднуйтесь двадцять четвертого серпня до спільної молитви. Я залишу посилання в описі до цього відео, де ви зможете ознайомитись із детальнішою інформацією. Як написано в псалмах, Господь – притулок пригнобленому, прихисток у час недолі. Ми всі маємо працювати задля перемоги, робити збори для потреб сил оборони. І разом з тим ми маємо пам'ятати, що надія нашого спасіння лише на Бога. Архієпископом Англіканської церкви вперше стала відкрита лесбійка. Отакі от справи. На посаду п'ятнадцятого архієпископа Уельського призначено представницю ел ге бе те-спільноти Чаррі Ван. Вона стане першою у світі лесбійкою, яка обійме посаду архієпископа. Наразі відомо, що вона перебуває в цивільному партнерстві з іншою жінкою, і вони обидві є активною підтримкою ел ге бе те-ідеології та її впливу на церкву. Дійсно, лесбійка на посаді архієпископа Це очевидний сигнал відходу від біблійного вчення та нехтування правдою. Друзі, ця новина про призначення відкритої лесбійки є серйозним сигналом для всіх нас. Ми розуміємо, що це не просто кадрове рішення, це чергове свідчення того, як далеко частина християнства відійшла від біблійного вчення. Коли церква замінює істину Божого Слова і намагається догодити світу, вона втрачає свою силу і авторитет. Біблія чітко говорить, що Божий задум щодо сім'ї і духовного лідерства є незмінним. А коли на найвищі духовні позиції обирають людину, яка відкрито заперечує біблійні принципи, це свідчить не про реформу чи прогрес, а про відступництво. Я вірю, що Церква Христова завжди буде стояти на правді Божого Слова. Навіть якщо більшість світу йде іншим шляхом, це час для нас, як для віруючих, бути тверезими, уважними і укріплювати свою віру. Бо Ісус попереджав, що останні дні багато хто будуть відходити від істини, і навіть обрані можуть бути зведені. Звичайно, ми не відкидаємо самих людей з ел ге бе те-спільноти. Я можу з впевненістю сказати, що Бог любить цих людей. Втім, в урядуванні церквою для нас головне триматись чистого Євангелія. Не соромитись істини і не дозволяти світу диктувати церкві, що є правильно, а що ні. Христос – голова церкви, і тільки Його Слово є мірилом. Священник У П Ц М П координував агентурну мережу воєнної розвідки Ерефії у Запоріжжі. Як повідомляє Ес Бе У, військова контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала агентурну мережу російської воєнної розвідки у Запоріжжі. Клірик підшуковував проросійськи налаштованих мешканців під час проповідей, у яких виправдовував збройну агресію Ерефії та воєнні злочини рашистів. Згодом він почав вербувати потенційних кандидатів до агентурного апарату країни-агресора. Встановлено, що настоятель храму завербував також мобілізованого до місцевої військової частини. За інструкцією з російської спецслужби агент передавав дані про дислокацію, чисельність та озброєння українських військ на Запорізькому напрямку. Під час обшуків у затриманих виявлено телефони, комп'ютерну техніку із доказами злочинів. Також у клірика виявлено російський паспорт, боєприпаси до автомата Калашникова та холодну зброю.
Слід нагадати, що протоієрей Костянтин Колодка, про якого зараз йдеться, є одним із засновників проросійської бойової організації «Радомір», яка діяла з благословення і під прикриттям всієї Запорізької єпархії У П Ц М П. Колодка був духівником тітушок із Радоміра та в часи Януковича був капеланом Запорізького Беркута. Друзі, ця новина ще одне свідчення глибокого занепаду так званої У П Ц М П. Священник Костянтин Колодко, який мав би бути духовним наставником і провідником людей до Христа, виявився координатором агентурної мережі російської воєнної розвідки. Важливо, що це не якісь припущення. Ес Бе У затримало його з реальними доказами. Це не просто зашквар. Це демонстрація того, наскільки глибоко вкорінений вплив Москви у структурі У П Ц М П. Наскільки багато там людей, які служать не Богові, а Кремлю. На жаль, для багатьох таких священників ряса стала не символом посвяти Христові, а прикриттям для зради. Недарма Путін висуває вимоги зняти заборону з У П Ц М П. І саме через це ми вже давно маємо бути тверезими і чіткими у розумінні: Московська церква – це не духовний дім, це філія руського міра. Це ідеологічна зброя, яка працює проти нашого народу, проти України і навіть проти істинної християнської віри. У такі моменти хочеться ще раз наголосити, що сказав Ісус, що по плодах їхніх пізнайте їх. І якщо плоди – це зрада, шпигунство, служіння агресору, тоді ми маємо справу не з церквою Христовою, а з релігійною машкарою. Для нас це заклик бути пильними, не піддаватись ілюзіям, що це просто інша конфесія. Ні-ні-ні. Це структура, яка десятиліттями була каналом впливу Москви на українське суспільство. Окремо слід зазначити, що кожного тижня випливають якісь факти та розслідування щодо У П Ц М П. Кожного тижня нові зашквари. Як повідомляє Укрінформ, голова Ес Бе У Василь Малюк розповів у інтерв'ю телеканалу «Ми Україна», що Служба безпеки України розслідує понад сто сімдесят справ конкретно проти священників У П Ц М П за держзраду і за розпалювання ворожнечі.
Справ, якщо я не помиляюсь, понад сто сімдесят, підозр більше ста, вироків тридцять один, станом на тиждень тому. Також потрібно розуміти, що ми точно не боремося з церквою. Я сам віруюча людина, і якщо людина свято вірить у Бога, в цьому немає нічого поганого, сказав голова Ес Бе У Василь Малюк. Він також нагадав, що нещодавно був позбавлений громадянства України предстоятель У Пе Це Ем Пе Онуфрій, а перед цим ще вісімнадцять священників. Я хочу підкреслити, що я висвітлюю ці новини не тому, що маю якусь особисту неприязнь до У Пе Це Ем Пе, не тому, що я веду боротьбу з церквою чи з вірою. Я не проти щирих людей, які шанують Бога. Але коли священники стають агентами Кремля, це вже не церква. Це якась просто спецоперація. Я висвітлюю це, бо для нас, як народу, це чіткий сигнал. Триматися істини, не піддаватись на ілюзії і розуміти, що Христова Церква не може бути прикриттям для зради. Рекордні темпи страт в Ірані, під ударом політичні опоненти та християни. Як повідомляє сі бі ен News, іранський режим проводить одну з наймасштабніших кампаній репресій за останні десятиліття. Масові арешти, політичні суди та шокуючий сплеск страт стали звичним інструментом залякування суспільства. Лише за перші сім місяців двадцять п'ятого року страчено понад сімсот людей. Країна йде до нового трагічного рекорду. Посол С Ш А з глобального кримінального правосуддя Стівен Рапп називає це вбивствами мирних опонентів. Є тисячі політичних в'язнів, їх можуть фальшиво звинуватити і почати масові страти. За даними правозахисників, у дві тисячі двадцять третьому році в Ірані стратили понад вісімсот п'ятдесят людей, в двадцять четвертому уже дев'ятсот сімдесят п'ять, а тепер у двадцять п'ятому цифри зростають ще швидше. Іран стабільно входить до світових лідерів за кількістю страт, поступаючись лише хіба комуністичному Китаю. Підстави для переслідування максимально розмиті. Часто режим використовує обвинувачення на кшталт ворожнеча проти Бога для розправи з опозицією. Християни Ірану опинилися на передовій хвилі репресій. Минулого місяця в п'яти містах заарештували двадцять одного іранського християнина, звинувативши в поширенні християнства та діях проти національної безпеки.
Це класичні звинувачення, коли влада хоче зупинити поширення Євангелії. Те, що відбувається сьогодні в Ірані, це кричуща несправедливість і свідчення глибокої темряви й зла. Коли людей страчують лише за переконання чи віру, це вже не політика, це відкрита війна проти свободи та проти Бога. Особливо боляче бачити, що серед жертв є наші брати і сестри у Христі, які страждають тільки за те, що зберігають вірність Євангелії. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Тому наша відповідь – молитись за переслідуваних, говорити правду і піднімати голос за тих, кого намагаються змусити мовчати. Бо світло Євангелії не загасити жодними стратами і жодними тиранами. І на кінець давня добра новина Євангелія. Я світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. У світі, де так багато темряви, війни, зради, несправедливості, Ісус каже: «Я світло». Це не просто гарні слова, це обітниця, що з ним твоє життя не буде блукати у мороці і пітьмі. Коли ти йдеш за Христом, у твоєму серці з'являється світло, яке показує шлях і виганяє страх. Темрява може здаватись сильною, але світло завжди сильніше. Достатньо лише запалити одну свічку, і морок розсіється. Так само, коли ти приймаєш Ісуса у своє життя, з'являється світло, яке вже ніколи не згасне. Тому сьогодні серед усіх новин світу, пам'ятай, є новина вічна. Христос – наше світло. Якщо ти йтимеш за Ним, то матимеш світло життя. Дорогі друзі, я дякую, що дивились цей випуск новин до кінця. З вами був я, пастор Степан. Я благословляю вас та ваші домівки. Бажаю вам миру, злагоди, благословіння у всьому, що ви робите. Будь ласка, залишайте вподобайки та коментарі, підписуйтесь, заходьте на канал дивитись інші відео. А я наразі прощаюсь з вами. Зустрінемось.